Перевірка дамби, доріг та готовність шкіл до навчального року. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків під час велоінспекції з комунальниками перевірили велику частину міста. Із центру по Грюнвальдській поїхали до вокзалу. Звідти по вулиці Молодіжній на Каскад, а потім на Хоткевича об'їхали прилеглі вулиці та дамби.
Сьогодні під час нашого традиційного об'їзду, який щовівторка відбувається, ми зосередили свою увагу на мікрорайоні Каскад та вулицях, паралельних до цього району.
На дамбі в районі Хоткевича інспекція зустріла двірника пана Михайла, який вже багато років працює комунальником. Каже, кожного дня натхненно йде на роботу, аби прибрати і упорядкувати цю ділянку.
Значить, п'ятий рік, коли я сюди прийшов, значить, мені вручили цю дільницю дуже в гарному стані. Ну, можете собі представити, тому що тут колись ніхто не працював, так далі, воно, воно було так трошки. Ну і от тепер можете подивитися, як воно виглядає. Гарно, вон, посаджено тут, з цієї сторони якась квіточка росте гарно. Ну, дамба як дамба. Косити треба, підчищати, все, ну, відповідно.
Дорогою завітали до двадцять п'ятого та десятого ліцею, де поспілкувалися щодо готовності шкіл до навчального року. Потім вирушили на вулицю Стуса. Там голова дав доручення посадити дерева та заасфальтувати доріжку, а також поставити лавочки. Руслан Марцінків каже, перша осіння інспекція виявилася дуже плідною.
Ну, така традиційний захід дає багато можливостей попрацювати, дати доручення і потім їх виконати. І дякую, що маю можливість і спілкуватися з мешканцями і бачити проблеми наяву.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».